Доброго дня! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами на сьомому завданні, на розіграші сьомого завдання в нашому вишивальному лото три завдання. Що нам спочатку треба зробити? Ми, як завжди, визначимо дві роботи, які будуть на наступні 2 тижні за допомогою наших діжечок. А після цього ми будемо вибирати умови до третього завдання. Так, спочатку ми 10 наших діжечок перемішуємо і дістаємо дві. Перша робота – це номер 3, а друга робота – це номер 5. Так, дівчата, перші роботи, які в нас будуть, номер 3 і номер 5. А тепер давайте ми подивимось, давайте я трошки перемішаю. Щось цікаве дістану. Давайте ось це синеньке. Так, дівчата, що в нас сьогодні? Угу. Так, давайте так, щоб фокус був. Вишиваємо роботи, де щось або хтось блищить. Що в нас може блищати? Ну, бісер, металік або хтось. Дівчата, блищати може якась риба. Так? Думайте, щось або хтось може блищати. А може це якийсь посуд, скло, не знаю, що ще, біжутерія, ну, щось таке. Другий варіант. Робота, де є французькі вузлики. Бачите, це теж технічне завдання. В нас, здається, на минулому тижні щось таке було. І третій варіант, це де хтось або щось радує око. <laughs> Дівчат, у нас одно завдань завжди якесь таке, яке можна підібрати на будь-який смак. Зараз будемо вибирати, що нам радує наші очі. Ось так, дівчата, ось такі три варіанти на третє завдання. А тепер давайте ми візьмемо наші діжки до 12, ще 11 і 12. І після цього дізнаємось, які в нас будуть норми. Три норми на три роботи розподіляємо. Так, перша норма – це 7, знов 700 хрестиків. Повторюються норми в нас. Далі йдемо. Наступна норма 4 400 хрестиків. І остання норма Це 9. 900 хрестиків. Ну, трошки побільше, вже трошки покраще, щоб наші роботи поскоріше просунулись і були вже виконані. Да? У нас багато фінішів, до речі, завжди, тому це цікаво. Дістаємо наші діжки 11 та 12, і зараз ми з вами повинні ще розіграти бінго 11, бо бінго це змога щось нам спростити. Так, визначаємо, яка буде завдання на бінго і де. Спочатку яке завдання? Номер 4. І де буде? А де воно буде? На 9. Що нам 4 і 9 зараз скажуть? Так, 4 і 9. 4. Відшиваємо 30%, дівчата. Лише 30% однієї з норм, будь-якої. І 9 на роботі номер 5 або де є червоний. Нещодавно це, мені здається, було. Тому, дівчата, ось так. Або якщо ну, у нас є робота номер 5 на цьому тижні, якщо ви забажаєте, ви можете одне завдання відшити лише 30% від нього і використати бінго. Не забудьте його вказати у звіті, що ви їм скористалися. Так, ось так, дівчата. Ну що, а зараз давайте подивимось, які у нас у дівчат були фініші за це завдання і що я встигла відшити. І розпочнемо з наших фінішів. Ось спочатку в нас був ось такий весняний красунчик, просто неймовірний, такий сонячний, ну, так і надихає прямо на Великдень. До речі, сьогодні католицьке Різдво, о, Різдво буде <laughs> Великдень. Дівчат, вітаю, хто святкує католицький Великдень. Всіх зі святом. Далі в нас були дві неймовірні роботи. Перша, ось ця бісерна, ось цей красень, навіть два красеня. Дівчата, робота розпочата у рамках нашої гри і вже фінішувала. Ось така красуня. І ще одна просто величезна, неймовірна, багатокольорна схема, наша шада. Красуня просто. Це наступний, другий, такий вже третій, ну, <laughs> на цьому завданні третій фініш був.
І у нас були ще ось такі янголятка, вже, я так розумію, зібрані, вони двосторонні. Перша сторона була відшити, здається, на самому першому тижні в нас, може на другому, ну, завданні. І зараз вони вже готові. Ще був ось такий янгол маленький, яскравий, весняний, цікавий, просто гарнюня. І останнє, це теж підготовка до Великодня. Ось такі відомі всім чудові яєчки. Ось такі були фініші. І зараз давайте подивимося, що я вишивала. На минулому завданні я, на жаль, багато працювала, тому встигла зробити лише дві роботи з трьох, тому беру мінус одна робота. Але, знаєте, я задоволена, бо я майже не користуюсь цими всіми полегшеннями, тому буду просто наздоганяти якось, коли наступна робота знов потрапить мені до рук. Ну, яку я й не встигла відшити, це зимовий переліт. А на семплері треба було відшити 200 хрестиків, я відшила 216. Як бачите, у квіточках з'явились ось блакитні листочки. Так, і ось така ще робота була осіння пора. Багато зеленого додала, треба було 500, додала 505 хрестиків. Ось дві мої роботи. І давайте подивимося, що я буду вишивати на наступному завданні. Так, дівчата, випали в нас роботи 3 та 5. Знову семплер в мене випав. І випала робота номер 3. Це чобіток. Знаєте, дівчат, чому я зараз так замислилась? Бо в мене, я не знаю, яку третю роботу обрати. Чому? Тому що я думала обрати роботу, де щось блищить, і це були би сніжинки на чобіточку, але вона випала, а я не можу її обрати. Дівчат, а тоді давайте я, напевно, теж оберу зимову ось цю роботу, зимовий переліт, бо там же ж теж сніг, а він теж блищить. Тому буду вважати, що я обрала саме це з трьох варіантів. І візьму зимовий переліт як третю роботу, бо я її не встигла 700 хрестиків відшити у попередньому завданні. А зараз що в нас випало? 400, 700, 900 хрестиків. Давайте так. 400 на зимовий переліт. Спробую до дати ці 400 і 700, щоб були разом виконані. І далі 700 хрестиків тоді буде на семплері і 900 хрестиків на чобіточку. Ось такий в мене буде план на наступний завдання на наступному двотижневнику. Дівчат, бажаю вам всім легких хрестиків і побільше вільного часу для вишивки. Всім па-па!